Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про ігрову театралізацію казок у житті дошкільників. Театралізована діяльність – це ігрова художня діяльність, що сприяє всебічному розвитку дитини, формуванню її особистості, соціальних навичок, мовлення та творчих здібностей через сприйняття та відтворення театральних творів у грайливій формі. Вона розвиває емоційний інтелект, вміння спілкуватися, пізнавальні інтереси, пам'ять, уяву та мислення, а також дозволяє дітям приміряти на себе різні ролі, оволодіти мімікою, жестами та голосом. Вона допомагає розвивати мовлення. Дитина вчиться говорити чітко, виразно, інтонаційно, тренує пам'ять і увагу, запам'ятовує репліки та послідовність подій, формує уяву та емоційну сферу. Дитина переживає разом із героєм. Наприклад, коли дитина грає вовка чи зайчика, вона вчиться змінювати голос, рухатися, підбирати слова. Це весело, цікаво і дуже корисно для мовного розвитку. Важливо, щоб ваша дитина не тільки слухала казки та відповідала на питання за їх змістом, а й самостійно передавала зміст твору та своє ставлення до персонажів. Ігрове інсценування казок – це розповідання та показ віршів та діалогів з ролями. Для цього можна використовувати різноманітні театри – пальчиковий, ляльковий, настільний театр, театр картинок. Тут фантазія безмежна. Просимо звернути увагу, щоб гра у театр вдалася, була цікава для дитини, а ми, дорослі, повинні разом створити певні умови, а саме ознайомити малечу з казкою, твором, читання переказ казок та віршів, ознайомлення з ілюстраціями, перегляд мультфільмів за мотивами казок, разом з дитиною попрацювати над образом, розвиток міміки, жестів, інтонації для передачі характеру персонажа, організовувати спільні ігрові вправи, репетиції, разом з дітьми підготувати костюми чи ляльок персонажів та атрибутів і тільки потім разом з дитиною насолоджуватись виступом, де діти демонструють свої навички і, звичайно, після завершення виступу обговорити успіхи та недоліки. Давайте разом ми у закладі, а ви вдома створимо для наших дітей умови для театралізованих ігор. Це ефективний засіб для розвитку дитини, який залучає її до світу мистецтва, гри та творчості, розвиває зв'язне мовлення та комунікативні навички.